Сьогодні був визначний день в нашій сім'ї. Я зафіксувала брекети своєму сину. Оце його зуби. І на перший погляд, наче все добре, зуби рівні. Але якщо розібратися, то ми бачимо досить серйозні проблеми, які в подальшому приведуть до того, що красиві зуби зітруться і е, буде проблема з прикусом. Його верхні зуби, вони сильно затискують нижні, що в подальшому приводить до проблеми з прикусом і до стирання зубів. На верхній щелепі є проблема скученість зубів, при вирівнюванні воно стає правильним, півколом. На нижній щелепі так само зуби нерівно розташовані, що погіршує гігієну, буде приводити до проблем з пародонтом та передчасному стиранню. Тому ми вирішили встановити унікальну індивідуальну цифрову брекет-систему, яка виготовляється по плануванню цифровому спеціально для такого випадку. Ці брекети, вони мають індивідуальні значення розташування зуба в просторі, індивідуальне положення на індивідуальну поверхню, якою прикріплюється до зуба. Завдяки цьому ми отримуємо результат максимально швидко, максимально якісно.